Сьогодні п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року, заняття народознавства, тема заняття «Народні символи України».
Добрий день, мої маленькі друзі! Я дуже рада знову зустрітися з вами. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Сьогодні, як завжди, у нас дуже-дуже цікава зустріч. Ви можете пізнати щось нове, а можете пригадати те, що ви вже знаєте. Домовились? Так, ну тоді починаємо. Спочатку, дітки, я хочу вам розказати е, віршик. Послухайте його уважно. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Ось такий віршик є. З давніх давен говорили: посадиш калину, будеш мати долю щасливу. Дівчина у вінку, як калина у цвіту. З давніх давен люди на Україні виготовляли обереги, які потім стали народними символами. Сьогодні ми з вами поговоримо, які ж обереги стали народними символами. Приготувалися? Сідаємо зручненько і слухаємо уважненько.
Так, дітки, наша країна неосяжна і дуже мальовнича. Живуть в ній добрі, талановиті, працьовиті люди. Землю засівають, ще й пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Без верби і калини нема України. Про вербу, скромну нашу вербу, написано в народі немало. Чим же заслужило шану це дерево? Це дерево – оберіг. Як ви думаєте, де частіше висаджували вербу? На городі, біля парканів, біля ставків. А чому? А тому, що вона оберігає джерельця та річки від замулювання. Верба своїм корінням скріплює береги та очищує воду. Коли копали раніше криницю, кидали шматочок вербової колоди для очищення води.
А на яке свято вітають гілочками верби? Гілкою верби вітають зі святом вербної неділі, хльоскають гілочкою людину, виганяючи всі хвороби. А що виготовляли з верби? З верби робили кошики, виготовляли меблі, люльки для немовлят, робили ясла для худоби. Ось скільки цікавого пов'язано з вербою, символом України. А зараз відгадайте загадку. У віночку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Що це, тітки? Так, це калина. Другою улюбленою рослиною українців є калина. Вона є символом дівочої краси та ніжності. Калиною прикрашали весільний коровай. Здавна говорили: посади калину, будеш мати долю щасливу. Гарна калина, як рідна ненька Україна. А де ж садили частіше всього калину? А садили калину біля осель, а особливо біля криниць, щоб вода в криниці була прохолодною і смачною. А ще люди цінують калину за її цілющі властивості. Вона лікує від застуди, береже серце, заспокоює. А виготовляють з калини кисіль, джем, варення. Розгляньте кісточки з ягід калини, на що вони схожі? Так, на сердечка. А чи знаєте, дітки, як називався раніше віночок? Віночок – оберіг дівочий. Давайте розглянемо віночок. Як ви думаєте, скільки квітів у віночку повинно бути? Дванадцять. І кожна квітка – лікар та оберіг. Це теж народний символ України. Барвінок – символ вічного життя, міцного кохання і щасливого шлюбу. Червоний мак – символ дівочої краси, щирих і чистих почуттів. Безсмертник – символ здоров'я. Ромашки – символ юності, доброти і ніжності. Деревій – символ нескореності. Хміль – символ гнучкості і розуму. Волошки – символ краси, здоров'я і сили. У повному віночку зусідять любисток – це символ відданості.
Калина – символ крові та невмирущості роду, символізує материнство, кущ мати, а ягоди – це діти. Мальва та півонія – символ віри, надії і любові. Значення кольорів стрічок. Найпершою по центру в'язали світло-коричневу, символ землі годувальниці, пообіч якої жовті, символ сонця. За ними світло-зелені й темно-зелені, краса та молодість, голубі й сині, небо і вода, що надають силу і здоров'я. Далі йшли жовто-гаряча, символ хліба, фіолетова мудрість, малинова душевність і щирість, рожева – достаток. Багато символів має наша Україна. Це і різноманітні вишиванки, українські барвисті костюми, і вишиті сорочки, українські віночки. А який предмет серед всіх вишиванок займає головне місце? Так, дітки, це рушник. Не було жодної хати без вишитого рушника. Ним прикрашали стіни, накривали хліб, витирали руки. А що позначає хліб-сіль на вишив-, на вишиваному рушнику? Це ознака гостинності українського народу. Без рушника на Україні не святкували ні одного свята, ні народження дитини, ні весілля. А яка традиція існувала, коли син вирушав у дорогу? Мати дарувала йому рушник, як оберіг від лиха, а дочок навчали вишивати рушники ще з маличку. Тож, дітки, ми сьогодні продовжили знайомство з народними символами України. Ми повинні знати минуле нашої батьківщини. Наша колиска – це наше рідне місто Одеса, будинок, в якому ви живете, батько і мати.
Ну ось, дітки, підійшла до кінця наша зустріч. Я вважаю, що багато з вас пригадали народні символи. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. До побачення!